один із старожилів. Так що
Після, після учебки куди вас закинула доля в цій війні?
після навчання спочатку ми стояли на Красногорівці Донецької області. Мар'їнку, Красногорівку. Там, як сказати, може і на щастя, що спочатку ми попали в Красногорівку, наша рота і батальйон.
Як є?
Там ми для себе я дізнався, що таке міномети, які виходи, як працює танчик, бо те, що ми навчалися на полігоні, це одне, а як вживу ти його все це ощутив, було зовсім друге. І може із-за цього, як сказати, старт воно дало там на те время, ну, як сказати, не більш тихіше, ну, вроді би, трішки спокійніше було, ніж це.
Не, не такі активні бойові дії.
Це не такі активні, да.
І це дало можливість навчитись, так?
Але там, да, там ми навчилися в реальному, як із ер пе ге стріляти, із усього.
Да?
Там відпрацьовували більше ми, чим по нам. По нам більше летіло. Там танчики працювали, міномети. Таке більш важке.
Авіація летіла?
Авіація практично, практично кожного дня, бо в те время Мар'їнку посипали градами, фосфором обично сипали, і воно якраз од, од моєї позиції фосфором засипали, да.
Кабами? Фосфором?
Я ж кажу, з моєї позиції це все було дуже чітко видно, як і що. Перші рази, як побачили фосфор, воно якось і цікаво було, вроді би салюти, а потім не дуже ці салюти цікаві були.
Це було усвідомлення, страх був, що це фосфор?
Бо розумів, що воно таке і що. Ну, чесно кажучи, не було, не було ще, і ще це.
Чи, чи було стільки страху, що не розумів,
Воно не на те время, як сказати, не усвідомлював, що воно іще до чого.
не усвідомив?
Потім, да, ти почав осмислювати це все, як і що.